Читаємо про його синів, менше про них прочитаємо, тому що тут один текст, в принципі, дуже гарно характеризує їх. 1 Самуїла 2:12. Проте сини Ілія були негідними людьми й не дбали про служіння Господу. Тобто вони були, да, також священниками, левитами, служили разом з Ілієм, але вони дуже недбало ставилися. І там можна трошки нижче прочитати, як саме вони недбало ставилися, да, коли приносили в храм жертви, коли їх готували, вони раніше часу ці жертви брали і їх їли. Як там написано, прибігав слуга, засовував тризуб вилку, да, в казан, і те, що настромлялося, витягував, а якщо людина не хотіла так робити, ну, він сказав, що силою це зробить. Тобто ми бачимо, що Ілій та його сини були тими, хто кривдив Божу систему. Тобто Божа система, вона, можна сказати, була скомпрометована. Да? І люди були явно незадоволені тим, як поводяться з їх жертвами нащадки, да, коліна Левія. І тут питання, яка в людей була альтернативна система жертвоприношень? Як вони могли по-іншому принести жертву Богу? Ніяк. Тому що Бог сказав, що скинія має бути одна. Скинія була там, де був ковчег, да, Божий, поки він перебував з ізраїльським народом. І пам'ятаємо, що коли був розподіл земель в ізраїльському народі, одні там собі зробили жертовника, але вони зробили його собі тільки для нагадування. Але вже інший Ізраїль, він подумав, що це жертовник був зроблений для того, щоб зробити інше місце поклоніння, і вони всі вже набігли і хотіли з ними воювати, тому що вони вже зробили собі інше місце поклоніння. Тобто Бог заповідав, що має бути тільки одне місце поклоніння і ніякої альтернативи жертвоприношень, не дивлячись на те, що сини повністю, да, скривдили цю систему в очах людей, те, що Ілій попускав цьому всьому, не дивлячись на це все, в людей ніякої альтернативи не було.